Я приїхала на таку процедуру, на яку я дуже довго вагалась, робити її чи ні, але розуміла, що вже потрібно. Тому по рекомендації своєї підписниці та клієнтки в одному лиці я вибрала собі косметолога і зараз покажу, що ж я буду робити. Якщо чесно, дуже лячно.
А приїхала я в Комфорт Сіті до Лейли. Вона косметолог з медичною освітою, що було дуже важливо для мене. Вона косметолог з естетичної, апаратної та ін'єкційної косметології. Що мені сподобалось, так це те, що Лейла дійсно комфортний майстер. Я трошки хвилювалась, коли йшла, але як тільки я почала з нею спілкуватись, мені стало дуже комфортно. А робила я часткове розчинення губ, тому що в мене пішла міграція гелю в губах і, на жаль, мені це дуже не подобалось. Мене всі лякали, що це дуже больно, але насправді у Лейли така легка рука, що було взагалі не боляче. А ще ми вкололи трошки ботоксу для того, щоб розслабити мої м'язи, тому що вони трошки тянуть обличчя вниз. Ну і мій чесний відгук тут зараз. Дивіться далі.
Ну і, дівчата, мій чесний відгук, коли я вже приїхала додому. Якщо чесно, я просто в шоці. Я довго не могла знайти собі косметолога, тому що я люблю працювати тільки з комфортними людьми, і вона виявилась саме такою. Що ми зробили з Лейлою? Ми трошечки прибрали ось тут мою проблемку. Вона ще буде розчинятись два тижні, я обов'язково покажу вам, як це буде. А в нас вже за два тижні запланований візит, і я буду робити ще нову процедурку і обов'язково вам покажу. Всім гарного дня! Па-па!